Так реагує речовина, коли на неї потрапляє вода. Катерина Головачова розповідає, знайшла ці мішки 20 квітня. Якраз дощило. Жінка почула шипіння, а коли пішла на звук, то побачила, як з мішків щось випаровувалось.
І плавилося, був дощ, і воно шипіло, була реакція, як пара над цими мішками. Коли піднесли руку десь сантиметрів там 50, було ясно, що там воно гаряче, бо було тепло відчутно.
Людмила П'ятко – мати трьох дітей. Каже, хвилюється через їхню безпеку, тому через знахідку звернулась на гарячу лінію міськради та до надзвичайників.
Звідти витікає ось така чорна багнюка, яка має дуже їдкий, дуже такий поганий зловонний аромат. І від неї йде дуже такий їдючий запах в сторону наших будинків, в сторону нашої школи. Наші діти ходять по цих доріжках до школи короткою дорогою. І ходити тут майже неможливо під час вітру та дощу зовсім неможливо.
Катерина Головачова розповідає, до знахідки вже приходили люди. Місцевим вони не представлялися. Мішки оглянули, але про те, що там та коли їх вивезуть, нічого не говорили.
Почали приходити комісії, насправді було десь 4 комісії, і нічого не вирішилось. І коли ми 2 дні тому побачили новий транш, це вже декілька тонн нових, це вже означає, що сюди будуть звозити, звозять, і тут такий смрад стоїть, коли вітер у наш бік, то дихати неможливо.
Надзвичайники кажуть, наявність цих відходів зафіксували, надіслали листа до міського голови Дніпра, аби сміття вивезли.
Відповідно до маркування, це карбонат кальцію. Це попередньо, для того, щоб встановити, дійсно це там перебуває ця речовина, це необхідно якісь здійснити дослідження, в тому числі, тобто залучити, наприклад, обласний лабораторний центр, який спеціалізується по відомим і невідомим речовинам.
Суспільне звернулася за коментарем до адміністрації Новокодацького району, адже саме на їхній території мішки із сміттям.
Ми комісійно склали акт обстеження даного випадку, направили цей акт до департаменту міської ради, департаменту екології міської ради. Вони написали листа, наскільки мені це відомо, і слів на поліцію національну, і буквально завтра вони будуть спілкуватися з поліцією, і, мабуть, на наступному тижні вони будуть займатися цих відходів. Ми не маємо повноважень замовляти експертизу, ми це не зробили. Ми не маємо. Ми написали, що це відходи. Все.
Також Суспільне надіслало запит до Дніпровського районного управління поліції, аби дізнатися, чи отримували вони звернення про відходи у Новокодацькому районі. Речниця управління Аліна Стадник сказала, що інформацію нададуть пізніше. Також ми надіслали запит до Дніпровської міськради із проханням прокоментувати цю ситуацію.
Олена Ростовцева, Павло Черненко, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.